Мої вітання, панове! Слава Україні! З вами, як завжди, УкрАвтоКонтинент, програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. Триває активна робота щодо зменшення черг на кордоні. І тиждень, що минає, був у цьому плані вельми знаковим. Розпочнемо з того, що позавчора відбулося офіційне відкриття нового пункту пропуску на українсько-румунському кордоні Красноїльськ-Вікову-де-Сус. На жаль, потрапити безпосередньо на цю урочисту церемонію нашій знімальній групі не вдалося, але компетентні органи люб'язно дозволили ознайомитися з новим об'єктом відразу після від'їзду представницької урядової делегації на чолі з прем'єром. Прикордонний перехід у його нинішньому вигляді і справді вражає, враховуючи, що ще в червні-липні тут фактично не було нічого.
В червні поточного року. Реконструкція декілька років йшла, але фактично тут ніхто не був, не працював. Нам показали приміщення, які були не обладнані ще, не було там ніякого то саме. Під'їзні путі були взагалі 7,5 км без твердого покриття. Тут дорога на території пункту пропуску була така, що вантажівка не могла би там ні вантажівка, ні великий автобус навіть проїхати.
Нині ж поблизу Красноїльська зведено ось цю бетонну магістраль, а потужності пункту пропуску дозволяють щодоби пропускати до 500 легковиків та сотню вантажівок. Щоправда, поки стосовно великовагового транспорту на Красноїльську залишається ціла купа неузгодженостей. Прикордонники запевняють, що наразі тут рухатиметься лише легковий транспорт загальною масою до 3,5 тонн. Митники кажуть і про 7-тонні вантажівки. А заступник міністра інфраструктури Мустафа Наєм після відкриття переходу написав таке, цитуємо: «Відсьогодні пункт працює цілодобово для легкового транспорту та порожніх вантажівок. Автотранспорт з товаром поїде щойно з румунського боку кордону, буде облаштована дорога». Кінець цитати. Власне, ми й самі стали свідками, як ось ця порожня вантажівка з румунськими номерами заїхала до пункту пропуску і була оформлена прикордонниками. А за годину до цього тут перетнули кордон 4 вантажівки із гуманітарною допомогою. Але поки це швидше винятки із правил.
Є підписана нота, ми про це знаємо, але ми знаємо про те, що румунська сторона сьогодні, на жаль, не готова. Хоча ізначально перед цими реконструкцією було чітко сказано, зробити реконструкцію, ми як мінімум збіжжя будемо забирати на цьому пункту пропуску. Ну, сподіваємося, що румунська сторона найближчим часом виконає свої обіцянки.
Румуни, наскільки ми почули, повинні зробити об'їзну дорогу біля свого населеного пункту.
І хочуть теж по розмові ми почули, що у них є плани розширити румунську сторону пропускний пункт. Побачимо. Чекаємо, надіємося.
А поки що черга при заїзді до сусіднього з Красноїльськом пункту пропуску Порубне залишається найдовшою в Україні – по 35, 40, а іноді й до 50 кілометрів. Місцеві активісти-перевізники продовжують цілодобово чергувати на трасі, унеможливлюючи спроби різноманітних спритників вклинитися в загальну колійку. Зараз до перевізників Чернівецької області долучилися й окремі водії, що перебувають безпосередньо у черзі, і кілька спроб недоброзичливців вдалося упередити просто на наших очах. Водій ось цієї турецької вантажівки намагався проїхати поза чергою, посилаючись на те, що в нього закінчується термін української візи. І навіть продемонстрував активістам свої документи.
От зупинили турка, сказав, що в нього закінчується віза. Показує. Загрузився 4 числа, об'їжджає колейку, вернули. Так само от зараз румунська машина, можете зняти. Об'їхала теж стала, була продвіжка стала. Не пускай ми.
І справді в нього закінчується віза?
У турка? Да, турка так, 18 числа, але він 4 числа грузився, де він дотепер був в ці дні?
Але у них, коли віза закінчується, їм треба машини не грузити.
Сьогодні 10.
Якщо віза закінчується, йди пустий додому у Турцію. Вони беруть, грузять машини і об'їжджають колійку. Візи немає візи, все, пустий мимо колійки, їдь собі додому.
І часто такі випадки?
Часто, часто. Все, віза закінчується.
Таких за сутку може бути до 10.
І ми пропускаємо. Але вже, може, вже хватить їх, бо за сутку буває 10 машин.
Група перевізників небайдужа, котра заступає на чергування, вона повідомляє, де саме вклинюються такі водії і де саме є такі об'їзди, можливі шляхи взагалі об'їзду. І ну, оскільки в нас немає великої кількості екіпажів, то один екіпаж, котрий заступає сюди, він реагує на цей виклик, під'їжджає і проводить уже там документальний контроль, відповідно знаходить правопорушення і такого порушника відправляємо в кінець черги.
Так як немає роз'яснень офіційних по першочерговості проходження пунктів пропуску і черговості в колійці рефрижераторами. Тобто ми вже за ці 4 місяці в нашому пункті пропуску ми домовилися з перевізниками і всі, в принципі, знають, як має працювати, які групи товарів їдуть, там медикаменти, дріжджі, молоко, морозиво, ягоди, охолоджене м'ясо. Тобто з цим вже менше конфліктів.
Хронічні черги створили й масу додаткових проблем для мешканців прикордонних територій. По-перше, всі узбіччя вздовж траси на Порубне буквально всіяні сміттям. Його намагаються прибирати, однак пластикові пляшки і пакети накопичуються знову і знову. По-друге, в пошуках якихось об'їзних шляхів поближче до пункту пропуску водії руйнують дороги та інфраструктуру невеличких населених пунктів, котрі зовсім не пристосовані до руху великотонажного транспорту. Ось ця садиба у селі Слобідка днями буквально дивом вціліла.
Добре, що нічого се не стало. Закопали другий раз рейси. Їдуть, уже зараз, ану, підіть, зніміть, по шанцеві, по каміннях, наклали каміння, усього наклали. Нічого не допомагає. Їдуть, це так, 10 година.
Вечір.
Да. Якось їхали вже днем, сперли, казали, що дивись, не їдьте сюди, бо це дорога не є для фурів.
До речі, перевізники Чернівецької області та водії, котрі користуються здебільшого цим напрямком, у своїй більшості підтримують ідею запровадження електронної черги перетину кордону. Нагадаємо, саме в ці дні триває тестування такого пілотного проєкту на українсько-польському кордоні в Ягодині.
Я була на Ягодині в робочій групі, якби в тестировочному варіанті ми це дивились. Я теж бачила, що на Ягодині менше нерезидентів. Черга у нас набагато більша, ніж на Ягодині, навіть по статистиці Укртрансбезпеки прикордонної митної служби. Тут сама найбільша черга зараз, яка є на території України. Тому так, дійсно, було б дуже добре, щоб наступним пунктом пропуску було Порубне.
Коли фактично електронну чергу накладають на діючу чергу, то ми можемо сказати, що там зроблено те, що ми просили. По-перше, вона дійсно безкоштовна. По-друге, вона фактично по факту прибуття машини в чергу, він реєструється в електронній черзі. Ми сподіваємося, що все ж таки буде термінал, куди буде прибувати машина. І, до речі, це проблема і в Порубному є. Є де будувати термінал, і це потрібно робити, якщо ми хочемо прибрати машини з дороги.
Приїхав, зареєструвався і все. І чекай собі, і їдь. Ніяких проблем не було б. Навіть якщо от така ситуація, як у мене зламалась установка, я в черзі є, я поїхав собі.
Але в будь-якому разі, очевидно, без подальшої активної розбудови прикордонної інфраструктури Україні ніяк не обійтися. І дуже хочеться сподіватися, що така розбудова триватиме. А тепер до вашої уваги іще кілька важливих транспортних новин від АсМАП України. У Міністерстві інфраструктури розпочали консультації з представниками Європейської комісії та країн ЄС щодо продовження дії угоди про бездозвільні перевезення між нашою державою та Європейським Союзом. Про це повідомив заступник міністра Мустафа Наєм. За його словами, з липня, відколи угода набрала чинності, обсяг експорту збільшився на 54%, а імпорту на 67%.
Завершився прийом анкет на конкурс ЄКМТ 2023, який тривав з 1 жовтня. За офіційною інформацією Укртрансбезпеки, загальна кількість поданих документів цього разу становить 1658 анкет, до яких внесено 21 362 автомобіля. Станом на сьогодні триває перевірка даних транспортних засобів. Державна служба з безпеки на транспорті посилює заходи контролю в Одеській області. Зокрема, за словами керівника ДСБТ Євгена Зборовського, на дорозі міжнародного значення Одеса-Рені вже в листопаді почнуть працювати додаткові пересувні пункти габаритно-вагового контролю. Учора, 12 листопада, Асоціація міжнародних автоперевізників України відзначила свій 31-й день народження. Нагадаємо, що наша профільна асоціація є ровесницею української незалежності і вже багато років захищає інтереси перевізників. Тож нинішня річниця стосується всіх підприємців. Будьмо, друзі! І на цьому ставитимемо крапку. До наступної зустрічі, панове, сподіваюся, уже невдовзі потішити вас приємними новинами. А поки що на все добре. Не забувайте підписуватися на наш канал і ставити вподобайки. І, звичайно ж, слава Україні!